У Кіровограді палили шини, а правоохоронці билися з тітушками. Так проходили навчання для працівників охоронних структур. Його організувала обласна федерація рукопашного бою. Охоронців також вчили метати ножі, працювати з собаками, проводили і психологічні тренінги. Докладніше у сюжеті Дарини Романської.
Це один з етапів тренувань. У ролі тітушок з палицями та камінням кіровоградські рукопашники. По інший бік у шоломах та зі щитами учасники семінару. Серед них кіровоградець Ігор Богославський. Він працює охоронцем п'ять років. Такі ситуації з ним вже траплялися.
В жизни были, да, приходилось защищать и со щитами, и приходилось применять рукопашный бой в своей жизни, защищать как свою жизнь, так и, скажем так, защищать и девушку. Было такое.
Завдання охоронців – витіснити тітушок за територію, не завдаючи фізичної шкоди та без використання спецзасобів. Хоча, згідно з законом, вони мають на це право.
Нанесение тяжелых травм, э, это в принципе возможно, но нежелательно. Мы стараемся этого избежать, понимаете? То есть мы, э, скажем так, пассивно защищаемся. То есть мы их вытесняем, а дальше за территорию предприятия в это время должна приехать э, сотрудники милиции и уже по законному основании э, выяснить претензии или э, нарушителям, ну, разобраться по закону.
Ще один елемент – робота з собаками. У разі необхідності цей пес може захистити бійця від нападника зі зброєю.
Ну, тут, тут собака должна чувствовать человека, который может управлять собакой, понимаете? Если она чувствует, что человек слабый, она, конечно, <laughs> не будет работать. То есть она как бы будет главенствовать. Собака — это как стая, понимаете? Она выбирает. Это будет вожак, это будет пониже рангом, а это вообще я не слушаю никто.
Далі були тренування з рукопашного бою, метання ножів, заняття із самооборони.
Здесь проходит бедренная вена. Поражение бедренной вены мгновенно потеря, потеря крови большая, и человек не выживет.
Організатори семінару переконують, зважаючи на ситуацію в країні, такі тренування необхідні працівникам правоохоронних структур. Втім, узяти участь виявили бажання лише кілька десятків охоронців приватних підприємств.
Дело в том, что охранные структуры – это полувоенные специализированные организации, которые в тылу будут обеспечивать охрану общественного порядка. И на сегодняшний день, проводя такие семинары, мы уже предполагаем и готовим их к тому, что они будут обеспечивать охрану общественного порядка, охрану объектов.
Охоронець Ігор Богославський вважає, такі семінари допомагають тримати форму.
В этой сфере я уже... Почему? Потому что мне нравится э, в этой сфере работать. Получаю удовольствие, учусь чему-то. И, по сути дела, готовлю себя к разным обстоятельствам.
Говорить, у разі небезпеки готовий боронити країну. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.